Добрий день. Сьогодні у нас порівняння. І також на природі. Сьогодні будемо порівнювати ось ці два пива. Ось у нас сьогодні Оболонь преміум та Опілля. Також будемо смажити сосиски. Імпровізований такий мангал. Імпровізований столик. Зараз будемо підсмажимо сосисочки. Та будемо порівнювати, що краще. Оболонь преміум чи Опілля. Це також преміум. Тому включимось вже, коли посмажимо сосиски. Також будемо скуштувати ось такі сосисочки. Це в нас м'ясна лавка, своя лінія. Докторські. Будемо смакувати. Вони без оболонки. Зараз ми їх посмажимо. Та я скажу, чи варто їх купляти, чи ні. Ось процес пішов. Ось такі сосисочки. Ну, пахнуть добре. Аромат від них стоїть. Зараз приготуємо. Будемо куштувати, що у нас з вами вийшло. І так, давайте будемо порівнювати. Ось такі у мене одноразові стаканчики. Ось така у нас ковбаска до пивка. І так, давайте. Тут трішки вітер, тому будемо наливати і дивитися. Ось. Таке у нас Опілля. Одна піна. Ну, пластикові стаканчики. Нічого не зробиш з цим. І Оболонь преміум. Так. Нехай трішки пінка осяде. І ми дольємо. Колір у них різний. Самі вже бачите. Ага. Зараз трішечки дольємо і будемо куштувати. Ось так. Щоб хоч половина була. І ось так. І так, поїхали.
<clears throat> Опілля. У нас ось таке. Це експорт. Зараз сфокусуємось на секунду. Ось. Бачите, вміст спирту чотири і сім. Е, виготовляє його у нас. Зараз секунду. Склад. Так, покажу склад та й хто виготовляє. Трішки. Ось зараз. Вода, солод, хміль та й все. Ось. Бачите, пивоварня Опілля. Так, ось хто у нас його виготовляє. Оболонь преміум. Це в мене упаковка була на чотири таких баночки. І так, Оболонь. Це Київ. чотири і шість відсотки спирту. Зараз сфокусуємось на складі. Так. Зараз ось. Склад: вода, солод і хміль. Також нічого зайвого. Цінова політика в них десь однакова. Обоє напої коштують приблизно десь в районі тридцяти п'яти гривень. І так, Опілля куштуємо. М. Ну, смачненьке. Така пінка, такий колір, такі бульбашки. Дуже відчувається таке насищене смаками пиво. Відчувається солод, відчувається хміль. М, прям клас. Після смак нема ніякої ні гірчинки, нічого, просто легко. Дуже схоже на живе пиво. Давайте Оболонь преміум. Ось така пінка. Ось такий колір, такі бульбашки. Ну також нема нічого зайвого, але після смак більш кисліший, але теж є от така нотка ячміню, солоду, таке воно, хмілю. Тобто дуже схожі, але Оболонь трішки кисліший. Ну що, давайте скуштуємо нашу ковбаску. Точніше сосиску. Зараз я не взяв ножа, але давайте і розламаємо виделкою. І ось покажемо, які вони всередині. Ось така сосисочка. М. На смак смачненькі, дуже ніжна така структура. М.
До пивка в самий раз. Так. Що, що далі? Давайте з пивком скуштуємо. Ну, заходить, як кажуть, на ура. Тобто сосисочки до пивка смажені на полум'ї. М. І так, що ж, яка буде оцінка? Що те, що те. Пиво смачне. Скажу, що якщо ви хочете трішки кисліше, то візьміть оболонь. Воно більш дає таку кислинку. Якщо хочете більш насичений такий смак, така, як можна сказати, щільність у нього більша компонентів, з якого воно було зварено, то візьміть Опілля. Ну, що то, що те, за свою суму дуже смачне. Тому рекомендую я. Що оболонь преміум, що Опілля тисяча вісімсот п'ятдесят один. Тому ось такий ліс. Просто знаходження тут одна насолода. Тому виходьте на природу, коли є гарна погода. Посмажте м'яско, навіть сосисочки. І все буде добре. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!